Фермер Жовківського району Ярослав Лелек неприховано розгубився. Його господарство визнали найкращим. Чоловік міцно тисне руку керівнику області Віктору Шемчуку і ніяковіє. Невже суперприз – трактор від компанії «Амако» та авторський кубок дісталися саме йому?
Сьогодні я їхав просто, не думаючи навіть про якісь нагороди. Коли почали нагороджувати, я завжди привик, що щось буде. Дивлюся, напевно, не буде нічого. Ну, <laughs> просто навіть не знаю, як назвати. Перше в житті так мене нагородили.
А розпочалося все з ініціативи гучно вшанувати працю на землі. Ідею підхопили і розвинули львівські піарники, телевізійники, громадські організації і обласна влада.
Дуже приємно сьогодні, що у нас таке величне свято тут у Львові. Дуже приємно, що так багато конкурсів на сьогодні заплановано. І найголовніше, що сьогодні буде підведено підсумки цих конкурсів, будуть надані призи переможцям, буде визначений той, хто найсильніший на Львівщині фермер.
Чотири місяці творчих пошуків і ефір. Ведучі Т Р К Львів Тарас Гаврик та Олесь Дацько вітають фермерів на шуварі.
Завжди щось відбувається вперше, і бачимо сьогодні завдяки такої співпраці і бізнесу, і влади, і телебачення. Дякуємо, що долучились і стали ініціатором того. Ми беремо на себе таку річ зробити традиційною, тільки спільно з вами.
Спершу на випередки побігли поросята.
Два, три, старт! О! Чорний! Чорний давай!
Тоді на арені з'являються кози, вівці та кролики. Видовищні змагання коментують професійні експерти. Стверджують, фермерство – це реальна альтернатива заробітчанству. А організатори констатують, чи виконано місію Кубку фермера, дізнаємося вже найближчим часом.
Свято вдалося. І вдалося завдяки ініціативі, в першу чергу, Львівського телебачення, бо ініціатива пішла звідси. А в процесі ми його удосконалювали, шліфували, і ми сьогодні побачили майстерність людей, які потребують уваги.
Кубок відбувся вперше, а результат перевершив сподівання, адже акція зворушила фермерів області. І не через цінні подарунки для переможців змагань, куди більше вразила відкритість влади. Водночас організатори свята обіцяють, Кубок фермера стане традиційним. Анна Козюта, Галина Тищук, Роман Суськів. Новини тижня.